Легендарний момент, коли я купляю оцю удочку. Зі мною мій друг Ваня, який допоміг мені. Ой, Challenger Wood. Я чувствую, вона дуже імбова. Так. Я купив її. Зараз я її буду тестити. Звісно, вона дорога. Но подивимося, що мені зараз випаде. Challenger. Цікаво, на яку ж лока- на яку ж цей. Дякую за подгончик. Цікаво, на яку ж. На якийсь цей е, зачари зачарувати.
На стеде.
На стені? А ну. Так, шейк. Є такий енергетик. А чого в неї радіус такий малий?
Какой малый, нормально. А ты что тут?
Вона менше, ніж у чемпіон.
А ты что?
Я думав, вона більше.
Да нормально.
Ладно, привикну.
Там еще минус такое, типа, как стеди за работает. А если на стеди, тут будет минус, это, плюс сорок прогресс
Як же я його дуже швидко зловив, а коли в мене був чемпіон, я його три хвилини ловив. А тут за сорок секунд.
Сейчас, Где прикол? Раз. И все.
О!
О, полетели.
Ну і удочка, мені поки подобається. Єдине, що мене напрягає, це радіус. Але, але, я скажу, він половина.
Идем.
Він половинка має.
Опять выпал. Я в афиге. А, Тарас.
Ну, всім пока. Дуже імба. Я зараз з нею фармлюсь. Імба вообще. Я за день з нею можу чуть ли не два ляма апнути, або навіть більше. Підписуйтесь на мого помічника Ваню. Саме я з ним знімав, і він мені допоміг найбільше. Фа... З фармом.